Віддати чи отримати речі. У Павлограді продовжує роботу банк одягу.
Банк одягу відкрився нещодавно, це було 4 квітня на базі Павлоградської міської організації Товариства Червоного Хреста України, яка знаходиться на базі територіального центру міста Павлоград. В банк одягу можуть прийти малозабезпечені люди міста Павлоград та внутрішньо переміщені особи, які потребують в одязі. Записуватись не треба, це все по живій черзі. В перший день, в день відкриття, була дуже велика черга, дуже багато людей. А зараз вони йдуть поступово, тобто довго чекати або довго стояти не треба. Графік роботи банку одягу вівторок та четвер з 9 до 14 та перерва обідня з 12 до 12:30.
До банку вже звернулися понад 200 осіб, розповіла волонтерка. Також вона наголосила, що всі громадяни міста, які мають змогу та бажання допомогти, можуть принести свої речі до установи.
Деколи вони дзвонять та питають, ми їх орієнтуємо. Деякі вже одразу з речами приїжджають та одразу ми їх приймаємо, ніяких документів не треба, нічого не треба. Вони просто залишають пакети, а потім наші волонтери їх перебирають. Бувають, приносять і всякі дитячі термоси, дитячі бутилочки, дитячі іграшки. Деколи бувають сумки, буває взуття. Все різних розмірів, треба дивитися, підбирати. Ось палиці та милиці в нас також є. В нас є пункт прокату реабілітаційного обладнання, тобто обладнання дається на прокат по всім документам, по заяві, по акту прийому передачі. Це палиці та милиці, також бувають інколи ходунки, бувають інвалідні візки, це все нове. Дуже питають чоловічий одяг, чоловіче взуття. Ну, чим можемо, тим допомагаємо, все по мірі того, як люди приносять.
Якщо ви потребуєте допомоги чи самі готові допомогти, звернутись до установи можна за адресою вулиця Робоча, 136. Андрій Логвиненко, Олена Куліш, Гліб Кучер. Новини PTRK.